Нам треба з вами зробити практичну роботу, ось таку: створення у документах списків. Починаємо. Запустили Microsoft Word. Називаємо цей документ "Списки". І починаємо з першого списка. Перший список у нас буде наземний, водний, підземний, повітряний, космічний. Так, наземний, водний, підземний має бути нумерований список. Виділяємо наземний, водний, підземний, шукаємо списки, шукаємо нумерований. Ось він, 1, 2, 3. Вибрали. Так, повітряний, космічний має бути маркований список з такою галочкою. Виділяємо повітряний, космічний, шукаємо маркований список з галочкою. Є. Далі йде розподіл документів. Організаційні, статут, податкове положення. О. Статут, податкове положення, інформаційно-довідкові. Далі дивимось. Розпорядчі документи. Наказ, постанова, рішення. Є. Так, тепер відсовуємо, дивимось по рівнях. Дивимось по рівнях. Це перший рівень, це другий, це перший, це другий, це третій. Так робимо і ми. Це перший. Нажимаємо Tab. Тут Tab. Тут Tab. Тепер тут. Tab, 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 Tab.
Таб, таб. Таб, таб, таб. Тепер виділяємо це все діло. Беремо багаторівневий список ось такого типу. Все, і ми отримаємо саме такий список, як нам потрібен. Тепер осталось поміняти шрифти. Тут шрифт ось такого типу, шукаємо такий шрифт. Добре, тепер заголовок поставимо посередині, зробимо жирним курсивом і збережемо документ.